Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчатка. Сьогодні ми з Вухастиком разом вас зустрічаємо.
Добрий день, малята.
Вухастику, ти навіть не запізнився, прийшов вчасно.
Так, я раніше з дому вийшов, щоб не пропустити наше заняття. Адже я чув, що мова буде йти про здоров'я, а я хочу бути здоровим.
Малята, я хочу розповісти вам про те, що допомагає нашому здоров'ю зміцнюватися, рости, бути сильними, спритними, міцними. І це, діти, вітаміни.
А що таке вітаміни? І де їх беруть ці вітаміни?
Вухастику, і ви, малята, вітаміни – це такі корисні речовини, які допомагають дітям рости, міцніти і бути здоровими. Тому всі малята і всі діти мають отримувати вітаміни з їжею. Особливо багато корисних вітамінів в овочах, фруктах, а також в продуктах, якими харчуються люди.
Ой, як цікаво! А в цукерках є вітаміни?
Ні, в цукерках вітамінів немає. Вухастику, і ви, малята, я розумію, що всім подобається солоденьке, але це не є корисним. Якщо вживати багато солодкого, це зашкодить вашим зубкам, і вони почнуть руйнуватися і боліти.
Ну, а можливо, в газировці є е, вітаміни?
Ні, і в газованих солодких напоях теж немає вітамінів, і вживати їх багато теж не можна, тому що животик почне боліти.
Ну, тоді, можливо, чіпси і сухарики, в них теж є вітаміни.
На превеликий жаль, в цих продуктах теж немає вітамінів, і їх теж багато вживати не можна. Тож, малята, вживайте тільки корисну їжу.
Я зрозумів. Для того, щоб бути здоровими, потрібно вживати корисну їжу та овочі і фрукти.
Молодець, Вухастику.
А зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Де живуть вітаміни?». Будьте уважні. Молодці, малята, розумнички, ви гарно попрацювали.